Всім доброго дня. Ну оце мені скажіть, коли може фермер їхати на рибалку? Неважно, чи він великий, чи він малий, чи він молодий, чи він там середній, чи ще якийсь. Правильно, тоді, коли йде дощ. Це капець. Перед цим випало хто зна скільки міліметрів, і оце знову йде дощ. Писало три міліметри, але я щось сумніваюся, що три міліметри. Тут уже залило, задощило так, що я тебе дам. Саме головне, щоб гербіцид на пшениці спрацював. Та ну, думаю, спрацював, прилипач приміняли, дощ пішов зранку, ціла ніч. Ну, в общем, не суть. Не про пшеницю, а про рибалку. Батя дзвонить, каже, їдь резину купляй та міняй. Кажу, не сьогодні. А сам же ж не кажу, що їду на рибалку. Бо як скажу, що поїхав на рибалку, ні точно нічого не поймаю. А в мене є чуєчка, що сьогодні буде масть. Так що прориваємося, будемо щось, щось пробувати. Поки їдемо, розкажу прикол. Днів три-чотири товариш, дивлюся, пішов у рибацький магазин. Дзвоню, кажу, ти куди? Каже, на рибалку. Кажу, ну я заскочу на п'ять минут, подивлюсь, що там, що у вас. Хорошо, приїжджаю до них, а вони лящів бомблять. Ну такі, кіло, полтора, то есть толкові. А воно ж дощ якраз, е, і ішов дощ, була погана погода. На слідуючий день все ж мокро, то есть теж ж в поле не поїдеш. І поперли ми знову на рибалку. Поїхали, і від того що? Правильно, болт на тридцять вісім. Один синець у мене, один у товариша і один лящ ще одного товариша. Оце вам і рибалка. Так що я зараз думаю, що коль така погода, а вдруг пойдет масть, а вдруг все буде по красоті. Саме головне добратися, а потім отсюда виїхати. Тут, звісно, дорога жахи. Ну нічого, дракон на повному бойовому обслужений, блін. Вихлопна поміняна, масла поміняні. Та ти що, вся в огнях? Ні гори, ні низу, аби ще що дійсно їй нову резину, перла б як танком. Ще й защиту поставив, так що тепер не стрьомно, що улуплю десь этим поддоном. Нормально, нормальна бричка для таких бездоріч, бездоріжжя. Диви, калюжі, оце бачите, нас тоді випало п'ятдесят міліметрів. І оце сьогодні, ну, треба буде глянути у колбу, що там випало. І це ще ж не кінець, пише на цілий день. Це тут ще таке, натоптане нічого страшного, а там далі, блін, глина, капздець. Хоч би виїхати назад, щоб мене не витягували. Диви, який є, директ Мадрид.
Нічого, в натяжечку, не спіша, не газувати, прямо. Доберемося до місця локації. Тут уже ось осталось два поворота. Ну, самі хужі два поворота. Там, блін, глина, я ж кажу, аби ще заїхати, щоб прямо машина стояла біля того е, міста, де я рибачу, щоб не ходити по тридцять три рази по ті шмотки. Ну, я підготовився сьогодні серйозно. Черв'яки, опариші є, ще з минулих разів осталося, з минулого. Ну, я ж рибак знатний, всі знають, хто спостерігає за моєю, за моїм каналом, ті знають, що рибацюга з мене неймовірний. Снасті такі, що не ви яке. Це вам не в муку пердіть, блін, їдрить Мадрид. Диви, оце тобі і на. Йопти, та тут зайнято, тут щас народу. І це місто моє зайняте, а куди далі? Диви, як боком, отуди його, де? Не, сидять, і що делать? Правильно, мурав'ю хрен приделать. Пішов узнаю, потім розбираємося, що робимо далі. Так, отут, значить, зараз будемо рибачити. Води море. Течення неймовірне. Там на тому місці, на якому ми сиділи, я хотів там заякоритися, там сидять дядьки. Ну, а ми будемо, значить, якоримося тут, а правильно? Правильно. Грязюка, болото. Ну, яка погода, таке і це все діло. Правильно, правильно. Так що зараз обустраюся, колотим кашу, все робимо, що нам треба. І далі тоді вже показуємо. Так, перший закинули, перший є. Зараз покажу, що по оснастці, що по наживці, що там упало, не упало. Коротше, ожидаємо покльовки, обустроїв місто собі, дивіться, як в гаражі був, <laughs> подставки під зонт немає, думаю, возьму колеса, пойдет. Хорошо, що хоч бурки з собою взяв. Погода, конечно. Так, що у нас по прикормці? Інтеркліль, інтеркріль, карамелька, е, антрактик, ця херобура, запах креветки. Ну, короче, пахне так, що обалдеть можна. Естественно, е, конопля. Подивився, передивився я <laughs> блогерів про рибалку, та, короче, забалабенив. Ну, кашка та, що надо, розсипчаста, все те, що книжка пише. По наживці в нас що? Опарик черв'як і пуфи медові. Так, гостримо зараз ще дві утки. Я люблю, щоб отак дві, три, чотири стояло, а потім, коли воно ловиться, щоб не вспівати. Потім уже закидати їх подалі, щоб не видно було їх, якщо, ну, якщо нормальний кльов. Ну, в общем, одна поки стоїть, бубінець вішати не будемо. Готуємо ще два, дві палки, два дрючка. Один у мене прям є знатний, фідерний, зараз сюди льоски намотаємо. І будемо його запускати. Ну, в першу чергу запустимо ж, щоб воно було, хай стоять ці ж самі.
Ну, ви поняли. Е, по оснасткам. Що, що по оснасткам? Отакий макаром. Отака оснасточка на двох буде удочках. А на обичному, на одній обична, це на отій стоїть. Кормач і два знизу крючка. Но попередньо на рибалки, як були, бере тільки на длинний поводок. На короткий не, не брало нічого. Тільки робиш длинний поводок і тоненький. Фух, пішла покльовочка. Ну це було минулого, минулого разу, зараз не знаю, що воно, як воно буде. В общем, пробуємо, настраюсь, потім уже все обустрою, закинуся повністю і далі поговоримо. Ну, начало вже положеного є, народ. Не спів це я діло запечатліть. Поки ту собираю, коли у нас є отакий прекрасний синець. Правда, наверное, самець з ікорочкою був би кращий. На що клюнув? Пінопласт і опарік. Подсаку взяв, а садок не взяв. Ну, все як обично, ёптой. Все як обично. Нормальна робоча обстановка. Так що що, оцепляємо рибу. Оцепляємо рибу. Перезакидаємося. Далі буде. Тільки думав пару слов, щас сяду, скажу, вже все, все закинуто, все як красоті. Коли дивіться, яка красота. Лящик, ой, синець на опаріка. Ну, це якраз на засолочку з ікрою. Ну, йо-майо, це буде бімба. Хух, народ, не можу сісти. То на ту клює, то на ту посмикує. Парочку синців єсть, ну хотілося б ляща. Я мать ляща ніколи в житті не ловив. Щось мені не припомниться. І ось опять є покльовка. Двічі чуть не нахитнувся на цій грязюки. Слизько капець. Ну, ви знаєте, мені нравиться, що хоч сидиш і воно покльовує. Тобто не просто закинув і сидиш, як ми ось сиділи недавно. Мені стоять ті спінінги. Таке, хоч подибує. Дві холостих покльовки було, вроді би і толково, все тільки чирк. Я його сюди, нема нічого. Що ти йому? До речі, знаходимося на річці Сулі, Сусула. Хто не поняв, хто не зрозумів, чи я казав, чи не казав, не помню. Чуть-чуть час розслабився і на вечір в роботу. Ну то вже далі у нових відосах. Соответственно, не про рибалку. Ну а зараз рибалка. Не можу ніяк сходити по селфі-палку, щоб е- поставити, да, і запечатліть покльовочку, все як воно клює. Як ти ту рибинку тянеш. Подсака, звісно, спасла була. Бо якби не вона, прям тільки подимай, тільки в подсаку, тільки чирки обриваються. Якби не подсака, все. Так що лучше хай буде подсака, а не буде садка, чим навпаки.
Ну таке щось на черв'яка вообще, вообще нуль. Це саму перву, оцю, саму перву від мене закинув. Оце тільки що на неї посмикнув. Що там, дід не виїде? Ой, газує, ще ще й пхать прийдеться. Стопудово. Ото чого я завжди стою, ще батя мене навчив. Вставай сразу на виїзд, щоб не було там зад, перед, перед, зад, щоб тільки сразу перва і пішов повний, повний вперед. А тут коли задом ж, ж, боксує і так далі. Ну не, не суть. Значить, оцю перву не перенаживляв ще з первого закида. Думав її за... Це саме я, з... скажіть, я скажу. Перезакинуть. Ну, оце на неї щось почало подибувати. Хто що, не знаю. Може краснопір, може щось толкове. Рибка подекуди погулює, то лі жерех, то лі... Кстати, оце в нас на днях спор був. Голавель і жерех. Е, ні, голавель і в'язь. Коротше, я кажу, що голавель це голавель, жерех це жерех, в'язь це в'язь. А товариш каже, що щось із них по-русски, щось, а друге по-українськи. А суть одна й та сама рибина. Так що хто в курсі, розшифруйте в коментарях. Так, снасть закинута, ждем покльовочки. Ну, я думаю, наверное, перву цю треба перезакинути. Блін, вообще кадр на, на цьому на телефоні дивлюся, ну просто ідеальний, да? Красота. І сонечко так стає, там то щік то капне, то перекапне, ну вже залило, я тебе дам. Сроки посіву зміщаються, ну нічого, поки є в нас така можливість. Сидимо, рибачимо, воно, знаєте, ну а коли їхати? Як завжди, пої... Надо риба ловиться тоді, коли ми щось працюємо в полі. Правильно, правильно. Коли в нас є час, ми приїжджаємо, ні хрена не ловиться. То як ото говориться, матч состоїться при любій погоді. Так що дощ, не дощ, приїхали і рибачимо. Поймаємо, не поймаємо, уже он, улов є. Пару, пару сенців. Зараз ще два-три сенця, пару лящів, все, рибалка отак удалася. Мені та риба, по суті, як солов'ю. Я люблю тільки карасів отаких. А от оцей процес, це, звісно, бомба. Щось замовкло, щось тишина. Ну і слава Богу, хоч передихнула, а то щось бігає туди-сюди, туди-сюди. Ото такі діла. Ну, возьму селфі-палку, поставлю десь отут, а постараюся завпечатліть покльовочку, показати, ну а так бомба. Красота. Так, народ, пару годинна рибалка приходить до свого логічного завершення. На жаль, позвонили, треба пекти. Да, звісно, душу відвів, оце б ще сидів би й сидів би, красота. То ловиться, то не ловиться, то подьоргує, то не подьоргує. Тут дружина дзвонить, чую, телефон торохтить, покльовка чітка була. Якраз тільки вона починає дзвонити, і покльовка. Я до, до, до удочки, а телефон же ж на стулі.
Тяну, чувствую, що щось толкове. Такий же ж довольний, все тяну, тяну, тяну. Ну, коротше, удочка гнеться, я навіть не побачив, що воно, яке воно, ну, сопротивлялося крепко. Я думаю, що лящ. По лящу, звісно, сьогодні я не виступив, може, отож був якийсь лящ, я так сам собі прикидаю. Ще було парочку сходів. Ще б сидів би, сидів би, не треба пекти. Покажу ще, що поймав. Як не крути, на засолку <laughs> щось та буде. Небагато, звісно. Отакі чотири синця. В пакеті такого шороху роблять, що будто би я не знаю. Аж дергаєшся. Зараз, може, ще поки туди-сюди напослідок. Ще, може, якогось смикну. Отака красота. Цей самочка видно сразу, це і оце самочка, а це самці. Оці два. Отака красота. Ну, синець як синець. Він завжди був синцем, в нього розмір не, не міняється. Отаке воно чудо. По селфі-палку й не йшов, то воно затихло таке, щоб засняти покльовку. Ну, може, що зараз в прямому ефірі поки нарізаю. Щас щось клюне, хоча не знаю. І виходить, під цю сторону, коли кидаю, ніфіга. Кидаю за центр, тоді його десь там стягує, о, там тоді проскакує покльовка. Грязюки намісив, переобідав. У мене там салко з собою, як положено, помідорчик, ну, бомба. Ти що, ти що, це, звісно, хоч душу одвів, йо-моє. Ще б оце б сидів би, я кажу ж, сидів би і сидів би, ну, але, але, треба пекти. Каша, як завжди, залишається, що з нею робити, не знаю. Та що не знаю, викидати, що, що, що ж ти з нею будеш робити? Ну давай ще щось проклюнься, хоч смикни на камеру, йо-моє. Ну, коротше, пару годинок убив, приїжджав, був дощ, самі бачили. Тут і сонечко виходило, ну все класно, все. Все-таки відпочи... відпочивати потрібно, відпочинок потрібен. Чуть-чуть розрядився і на тому дякую. Так що ще, може, щось інтересне буде, засніму. Ось і все, кінець. Поки складався, піймав ще дві штучки. Два такі красавчика. Сюди їх до двіжухи. Так що не чотири, а шість. А шість. Так хотілося, звісно, народ мені ляща поймати.
Ну, не вийшло. Значить, що у нас працювало сьогодні? Саме краще працювала така оснастка. Кормушка, отвод і поводок. Кормушка плаваюча, все прекрасно. На отаку оснастку ні одної покл... ну, покльовки були, але ні одної рибини. Так що це сила. Миємо руки, собираємося і уходимо. Так що все. Відео з рибалкою завершено. Дякую за увагу. Всім пока. І зустрінемося в нових відосах.